Закінчуємо операційний день видаленням кораловидного каменя нирки, який він має вигляд на флюороскопічному моніторі. І видаляємо його через один мініатюрний прокол на шкірі. Як ви бачите, ми вже запунктували нирку, отримуємо сечу порожнини. Зараз будемо виконувати вхід в нирку і дроблення цього каменю. Ми розширили у нас доступ, ми знаходимося у порожнині нирки, бачимо виділення чистої сечі. І зараз будемо вже заходити, там все розглядати і виконувати дроблення. Так виглядає наш кораловидний камінь. І ми будемо зараз виконувати його лазерне подроблення. І так ми закінчили дане оперативне втручання. Як ви бачите, закінчили без ніяких трубок, дренажів. Колеги називаються Total Tubeless, тобто бездренажна методика, і весь камінь видалено через один мініатюрний прокол, який ми не зашиваємо, не дренуємо, просто ставимо пов'язку. Завтра ця пацієнтка покине нашу клініку.